Всім миру і добра. Нарешті я добрався додому, і ми продовжуємо з вами читати книгу Псалтирі. Сьогодні на черзі особливий псалом. Особливий, тому що він читається на початку богослужінь. І ми прочитаємо з вами перших 10 стихів, щоб відчути характер цього псалма. Він складається із 22 стихів, і я постараюся зупинитися на кожному стиху із короткими поясненнями. Отже, 102-й псалом, псалом Давида. «Благослови душе моя Господа, і вся істота моя, ім'я святеє Його». Ми благословляємо Бога, і це велика благодать, що ми маємо таке дерзновення благословити Бога. Але зазвичай ми ж звертаємося: Господи, нас благослови, наше життя, наші повсякденні справи, всі наші наміри. Але от Бог нам дає таку можливість, щоб ми Бога благословляли. Я вже колись розповідав, що от в нашій церковній традиції, в якій ми виховувалися, склалася така практика, що коли хтось бере благословіння у священника, то він чує слова «Бог благословить». Кажуть «благословіть, Отче», а священник каже «Бог благословить». Якби він від Божого імені благословляє людину. А от у Греції дещо по-іншому. І коли там мирянин або будь-хто просить людину, щоб вона благословила, то вона Бога благословляє. Тобто священник, він покликаний, поставлений для служіння Господу Богу. І тому він не каже «Бог благословить», а він каже «благословенний Бог». Тобто він Бога прославляє, бо він на те і поставлений. Ось, оскільки цей псалом є початковий, ми ним розпочинаємо святу літургію і інші богослужіння, то на початку ми і Бога прославляємо. І перший виголос священника «Благословений Бог наш», ми Бога прославляємо, Бога благословляємо, тобто говоримо благі, добрі слова. А для того, щоб говорити благі, добрі слова, сказано як в Писанні: пізнайте і побачите, що благий Господь. В нас має бути свій духовний досвід, щоб це ми робили не технічно, але оскільки ми можемо мати свій духовний досвід, і тоді ми з повноти серця Бога благословляємо, бо ми справді знаємо, що Бог благий. Якщо хтось цього не вкусив, то він повинен ще шукати Господа Бога. Так коротенько скажу, інколи є, кажуть, от був православний і пішов десь там в якусь іншу церкву, можливо, там протестантську. Та не був він православним, такого не може бути. Це така рідкість. Дуже рідко там буває, наприклад, коли священник, от буває так, десь там священник якийсь залишить православну віру і піде до протестантів. Поодинокі такі випадки бувають. То це означає, що він не був православний. В нього десь оця бактерія якась була, яка прогресувала і з часом охопила його. Але він так і не пізнав. Не пізнав, що благий Господь. Не пізнав цю Божу благодать. І от коли в нас є свій власний духовний досвід, то ми тоді і від щирого серця, від повноти свого єства Бога благословляємо. Благослови душе моя Господа і не забувай усіх добродійств Його. От цей досвід наш, він показує тільки одне, що Бог благий і Він творить це нам на благо, на спасіння. Він очищає всі беззаконня твої, зціляє всі недуги твої. Яким чином? Ось людина не може подолати в собі якийсь недуг. І Бог попускає, щоб людина відчула страждання від цього недугу. І духовна людина в той момент скаже: Господи, слава Тобі, що Ти мене стримав, але я не загинув ще до кінця, я ще маю можливість каятися, і я дякую Тобі, що Ти мені допомагаєш через якісь випробування долати недуги. Ось так Господь нам прямо допомагає. Він звільняє від тління життя твоє, вінчає тебе милістю і щедротами. Як то він звільняє від тління життя наше? Тління – це смерть, але тління – це таке слово не про раптову смерть, а про довготривалу. Тління, воно ж починається із маленької іскорки, якщо говоримо про розпалювання якогось вогнища. А так само організм живий, біологічний, він теж може гнити, тліти, з маленького починаючи. І от коли людина духовно не жива, то вона тліє, вона до старості обов'язково станеться так, що вона взагалі втратить будь-які ознаки Божої милості, Божої благодаті, якщо вона не буде себе духовно вдосконалювати. І тому той, хто до Бога звертається, шукає Бога, то він позбудеться цього тління і навпаки в такої людини буде духовне життя. Він виконує благі бажання твої, оновиться подібно орляті юність твоя. Що це означає? Юність, яка в нас може оживитися? Душевна. В молодої людини є багато поривів, багато енергії, бажань, добрих, благих. Якщо людина знову ж таки буде мати цей духовний шлях, то вона хоч і буде похила віком, але вона повинна мати цю радість, радість як в юної людини, цей порив, бажання жити, творити, мається на увазі духовно творити. І тому тут спочатку цього стиха сказано, він виконує благі бажання твої, тільки благі. І ми, коли щось молимося, завжди повинні закінчувати молитву словами «Нехай, Господи, буде воля Твоя».
Не як я хочу, а так, як ти. Бо я не знаю, що мені корисне. І тому Бог виконує ті прохання, які для нас є корисними. Блажений Августин, якщо я не помиляюся, говорив так. Якби Бог виконував всі наші прохання, то це би означало, що в нього немає власної волі. Ось так. І у Бога теж є воля, і Він знає, що нам корисне. І тому тільки благі прохання Він наші виконує. Господь творить справедливість і суд усім покривдженим. Ну, людина, яка духовно хоче йти, намагається жити по-божому, то буде якраз і не раз так, що спіткнеться об якусь несправедливість життєву. Але в Бога є справедливість, і все одно людина побачить перемогу свого шляху над усім тим беззаконням, яке панує у цьому світі. Показав путі свої Мойсеєві, синам Ізраїлевим, хотіння свої. В Старому Завіті так, через Мойсея показав Бог шлях. Шлях, як він спасає людину. Оцей вихід із єгипетського полону – це прообраз спасіння грішника через водне хрещення і так далі. От ці всі події, вони мають духовне, алегоричне пояснення. Не тільки це була історична подія. І от взагалі, а ще в Новому Заповіті Бог ще більше зробив, тому що Спаситель сам прожив наше життя. Якщо тут через Мойсея і через ізраїльський народ Бог показав оцей шлях для всього світу, для всіх людей, хто хоче жити по вірі, то вже новий заповіт ще більше нам дає. Сам Бог стає людиною і проходить шлях людини. І людина не може сказати, що я не зміг, я не знав, от ти знав, бо ти побачив, що Господь пройшов цей шлях в людському тілі, по цій землі, з тими самими випробуваннями, які були на його шляху. Значить, і ми теж можемо пройти цей шлях. Щедрий і милостивий Господь, довготерпеливий і многомилостивий. От повторюється кілька разів. Щедрий, милостивий, многомилостивий, довготерпеливий. Бо справді, якби Господь нас карав відразу, як тільки ми згрішимо, то вже життя на землі не було б. А так Бог, мабуть, сотні там разів нас прощає, довго терпить і чекає, коли ми, блудні сини, навернемось до нього. Не до кінця прогнівається і повік не ворогуватиме. Тобто, знову ж таки, його милість певного часу обов'язково зробить для нас благо. Тобто не весь час ми будемо десь в якихось випробуваннях. Не до кінця прогнівається і повік не буде ворогувати. Це, знову ж таки, що Господь завжди дає нам шанс. І не до кінця гнівається, тобто, який би людина гріх не вчинила, Боже милосердя не може бути перекрите ніяким гріхом. Якщо людина буде складати щирі покаяння, то обов'язково Господь простить людину і обов'язково помилує.
Навіть який би людина гріх не зробила, не за беззаконнями нашими вчинив нам, і не за гріхами нашими воздав нам. Знову тут повторюється та сама думка, що якби по наших беззаконнях Бог нам платив, то вже би життя не було. Ми би всі були б давно знищені, але так Бог дає нам всім шанс для того, щоб ми могли покаятися і спастися. Тому ми, розумієте, Бог теж терпить, але дочасно. От, і ми не повинні зловживати цим Божим милосердям. От, бо є стан богооставленості і є момент прокляття, коли Господь лишає людину. От, і проклятий – це лишений, пам'ятаєте, так? Що проклята людина – це лишена Богом. Дочасно Бог бореться за людину, ну, але якщо людина взагалі відкидає це сприйняття Божого промислу заради свого спасіння, то тоді Господь від неї відступається. Ну і вона тоді погибає і духовно, і фізично. Бережи нас, Господи, від усякого зла. Слава Господу Ісусу Христу!